Зауваження організаційного характеру. Я розумію, що дома гіпсова ваза є не у всіх, але вази, глечики і так далі є дома. Правильно? Так. Тому не копіювати, я в який же, я не знаю, в 50-й раз кажу, не копіювати те, що ставлю я. Ставити свій простий натюрморт приблизно такого ж рівня складності, тобто головний предмет глечик або ваза, допоміжний предмет, що може слугувати допоміжним предметом? Ну, скажіть, будь ласка, шановні.
Яблуко. Фрукти.
Так, не тільки, що ще?
Менш за розміром предмети.
Правильно, менше, які? Перераховуйте. Що менше за розміром? Перерахуйте, будь ласка, назвіть предмети, які можуть бути менше за розміром, дорогі мої.
Коробочки.
Ще що менше за розміром, ніж ваза?
Якісь фрукти.
Є в нашому предметному середовищі існують тільки коробочки і фрукти, чи є ще щось?
Стакани якісь або чашки.
Правильно, стакани, чашечки, все. Зрозуміли, основний предмет ставимо вазочку або глечик. Дивимось, щоб він був достатньо складним за конфігурацією. Так? Допоміжний предмет ставимо. Фрукти, чашечки, коробочки, щось менше за розміром, да? Як це яблучко. Робимо фото і прикріплюємо фото разом зі своєю роботою зданою. Щоб я бачив, а що ж там, яка була натура. Деякі з вас так і роблять, але деякі це 2-3 людини. Давайте робити так всі, інакше ми на натюрморт не вийдемо. Тому що те, що я побачив по вазам, дівчата, здало, по-перше, всього двоє. По-друге, еліпси не пробудовані і так далі. Я не став ставити там трійки. Ну, люди здали перші, все, поставив там по сімерки. Ну, це було не те, що я хотів побачити, слабовато. Зокрема, припустимо, у Гаращенко. Ну, ми ж на минулому занятті ви ще й казали, от я вчилася в художній школі, і нам там, значить, Казали малювати прямокутник навколо предмета, а ми ж з вами на занятті зовсім по-іншому підходили, ми накидували масу. Я розумію, що на схемі там таке було, але ви ж вже маєте якийсь досвід, треба було якось абстрагуватися. Тому, будь ласка, друзі, щоб такого, ну, щоб ми вчилися все ж таки працювати з натури, це не те, що я зараз, я вам не докоряю, щоб ви так не сприймали мої слова. Я просто вас прошу, щоб ви поставили вдома своє. По-перше, по-друге, дорогі мої, я ж зараз записую це все, і це теж я підгружу вам і підпишу коментар до домашнього завдання. Все, оце буде коротесеньке відео.